Добрий ранок! Сьогодні 28 травня 2025 року. Заняття з грамоти в старшій групі. Тема заняття – знаходження звуків в чарівних словах. Доброго ранку, мої любі друзі! Доброго ранку, мої любі хлопчики! Доброго ранку, мої любі дівчатка! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Скажіть мені, мої любі друзі, з чого складається наша мова? Так, наша мова складається із речень. А речення що складають? Так, речення складають зі слів. А в свою чергу слова з чого складають? Так, зі звуків. Звуки ми що робимо? Вимовляємо і чуємо, так. А букви? Так, ми пишемо та читаємо. І ось я вам пропоную сьогодні пограти дуже цікаву гру, яка називається «Яке слово починається на цей звук?». Ось у мене є картинки, ви бачите, і букви. І ось необхідно з цих трьох картинок знайти слово, яке починається на відповідний звук. Перша буква яка? Н. А що намальовано? Нитки, пес, будка. Яке ж слово розпочинається на звук Н? Ну, звісно, нитки. І ось стрілочка. Давайте розглянемо наступну. Що це за буква? Буква К. Розгляньте і назвіть слово, яке розпочинається на звук К. Ну, звісно, корона, правильно. Наступна буква так, Ш. І яке слово розпочинається на звук Ш?
Так, слово шишка. А чи один звук в цьому слові? Ні, два. А де знаходяться? Так, на початку та всередині слова. Наступна буква Т. І необхідно знайти слово, картинку, щоб слово розпочиналось на звук Т. Ну, звісно, телефон. Давайте розглянемо наступні три картинки. І буква в нас О. І картинки три. Яке ж слово розпочинається на звук О? Олівець, вірно, дітки, молодці. Наступна буква у нас буква І. Так, і слово розпочинається ірис. Так. Наступна буква Ж. Так, правильно, слово жук розпочинається на звук Ж. Наступна буква буква С. І яка картинка підходить? Так, цирк розпочинається на звук Ц. Давайте розглянемо наступні картинки. Що ви тут бачите? Груша, кошик, мед. І буква, так, буква М. Звісно, мед розпочинається на звук М. Наступна буква, так, В. І яке ж слово розпочинається на звук В? Так, слово ваза. Наступна літера буква С. Так, і стрілочка буде показувати на сонце. Звісно, вірно. І наступна буква яка? Буква Ч. Так, правильно, слово чай розпочинається на звук Ч. І що ми бачимо на наступній картинці? Так, букву і картинки. Буква Б і картинки. Бочка, кішка, книжка. Ну, звісно ж, бочка, правильно. Давайте розглянемо наступну букву А. Абрикос, так. І стрілочка показує на картинку з абрикосом. Наступна Буква Г. Гарбуз, так. І наступна буква Д. І це дерево, вірно, молодці. Давайте розглянемо наступні букви та картинки. Що ми бачимо зображено? Сир, робот, каштан. Чи є на початку слів звук «и»? Ні, немає. Наступна буква «Щ». І яке слово розпочинається на звук «щ»? Так, щука. Так, це м'який знак. Але слова не розпочинаються на м'який знак, тому і не підходить нам ніяка картинка. І наступна буква Ф і картинка фарба так підходить. Слідуюча буква у нас Л. Молодці, лисиця. І залишилась буква З. Так, і це зуб. Але я пропоную вам ще пограти в гру, яка називається «Що подарувати весні?». Адже зараз така гарна пора року весна. Тепла, квітуча, яскрава, різнобарвна. Давайте розглянемо, що ж ми їй можемо подарувати. Так, і ви бачите, яку букву? Так, ща. І саме потрібно назвати слова, які розпочинаються на звук «щ». Що ви бачите на першій картинці? Щавель, щука, щит. Так, і всі ці слова розпочинаються на звук «щ». І ми можемо подарувати ці картинки саме весні. Але звук «щ» може бути не тільки на початку слова, а й всередині, і кінці. Всі картинки підходять, тільки щоб був звук «щ». Хто на першій картинці? Ящірка, дощ, кущ. Так, молодці. Давайте розглянемо наступні картинки. Що ми бачимо? Щітка, щур, щеня. І так всі ці слова розпочинаються на звук «щ». Давайте розглянемо наступні картинки, чи є в них звук «щ». Що це? Ящик. І де ви почули звук «щ»? Так, всередині слова.
На наступній картинці що зображено? Щипці та на початку слова щелепа. Всі ці картинки також підходять. А це то кліщ. І де знаходиться звук Щ? В кінці слова. Борщ. Також в кінці слова. І плащ аналогічно в кінці слова. І всі ці картинки підійшли нашій весні, тому що всіх є звук Щ. А зараз ми розглянемо картинки зі звуком Ш. Яку букву ви бачите? Буква Ш. Так, але ми будемо картинки називати чому звук Ш. Що ви бачите тут зображено? Шапка, шарф, шприц, шишка, шампунь, шершень. І в слові шишка і шершень по скільки звуків Ш в словах? Так, по два. На наступних картинках що ви бачите зображено? Шипшина. Також в цьому слові два звука Ш. Штани та шоколад. Давайте розглянемо наступні картинки. Машина, де знаходиться звук Ш? Всередині слова. Це що? Подушка. Так, також всередині слова. І на цій картинці зображений шашлик. Так, вірно, в цьому слові два звука Ш. І зараз я вам пропоную відшукати слова на звук Ч. Що це за буква? Че. І ось картинки. І що ж ми бачимо на першій картинці? Чайник, чашка, чай. Де знаходиться звук Ч? Так, на початку слова. А це що? Чоботи, чіпси, черепаха. Так, правильно, також на початку слів. Це чупа-чупс, бочка, кабачок. В слові кабачок де ви почули звук Ч? Так, всередині слова, а в слові бочка також всередині слова.
Давайте розглянемо наступні картинки. Що це? Свічка, ключ, м'яч. В словах ключ та м'яч, де ви чуєте звук Ч? Так, звісно, в кінці слова. Давайте розглянемо наступні картинки. Хто це? Зайчик, а це дівчинка. І де ви почули звук Ч? Звісно, всередині слова. І черевики. Так, на початку слова. І ось вам такий смайлик за називання звуків в чарівних словах. Адже ви всі слова називали правильно та називали правильно звуки. Наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі. До нової зустрічі!